Усім привіт! Знаходжусь на полі з гірчицею. На дворі 26 квітня. Ось такий вона має вигляд. Гірчиця була посіяна 8 квітня в нормі 12 кг на гектар. Була разом перемішана із пшоном, щоб зменшити висів, сіяна польською сівалкою. Ось такий у нас зараз має стан. Спостерігається вже другий трійчастий листок. На даний момент гірчиця чиста, шкідників не спостерігається. Гербіцидна обробка ще не проводилась. Далі на тижні має бути погода, плюсові температури, плюс 23. Вологи достатньо в ґрунті. І вона буде рости. Далі будемо контролювати бур'ян, шкідники, блоха і будемо підживляти її. Ось так. На сусідньому полі проводжу посів сої.